І урумська, і румейська мови, вони достатньо вже довгий час існують виключно на побутовому рівні. Тобто десь вже назовні, ну, там, спілкуватися десь в адміністрації, да, або для надання там, не знаю, медичних послуг чи будь-яких інших послуг неможливо. Бо мова, вона от зберігається в такому усному своєму формі побутування. У нас є письменники, поети, вони були і є і зараз. Ті, хто пише цією мовою, тобто намагаються її зафіксувати, її форму. Але все-таки мови потребують значного ще вивчення і дослідження для того, щоб бути кодифікованими, бути унормованими, отримувати нарешті свої абетки, граматику. Тобто це ще довга, велика і кропітка праця, яку, ну, належить здійснювати. І, власне, ми от одні з тих, хто займається достатньо прицільно цією темою, намагаємося створювати навчальні посібники, курси для вивчення наших мов.